Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці не стало Олени Петрівни Савчук, української письменниці, яка впродовж понад 40 років писала про те, що не вміщалося у газетні шпальти, але жило у серцях людей. Її смерть залишила порожнечу там, де була тиха, але вперта присутність, голос, що не боявся правди. Народжена в селі поблизу Жмеринки, у родині сільських лікарів, Олена змалечку читала вголос на кухні бабині листи. Писати почала у 9 років, у зошитах між рецептами. У її дитинстві було багато втрат, у віці 11 поховала молодшого брата, а в 13 втратила матір. Тоді і зрозуміла, біль – це перша мова, якою говорить література. Після школи вступила до Київського університету, на факультет журналістики, де її лектором був знаний дисидент Віктор Грабович. Саме він сказав: пиши не тому, що вмієш, а тому, що не можеш мовчати. Цей принцип залишився з нею назавжди. Її перша книжка «Вулиця без номерів» вийшла у 1989 році, викликала дискусії, адже торкалася теми депортації і замовчувань. Її звинувачували у песимізмі, але вона відповідала: світло видно тільки у темряві. У 2003 році отримала Державну премію України імені Шевченка за роман «Пам'ять пилу», твір про тих, кого не згадує історія. Савчук завжди писала повільно. Між книжками були великі паузи, по 4, 5, навіть 10 років. Але кожна ставала подією. Її проза була тиха, як трава, але під нею завжди було коріння. У своїй творчості вона завжди шукала відповідь на одне питання – як вижити, не втративши себе. В особистому житті мала один шлюб із геологом Михайлом Савчуком, який загинув у Таджикистані на розкопках у 97-му році. Відтоді залишилась удвох з донькою, Іриною, яка згодом стала ілюстраторкою маминих книг. Удома Олена мала звичку щодня пекти пиріг, щоб дім мав запах, як вона казала.
Вона активно підтримувала молодих авторів, писала рецензії, відкривала літстудії, надсилала листи підтримки. Її есе про відповідальність митця викладали у Львівському університеті. А її власна фраза «Не кожне мовчання – слабкість» стала гаслом літературного конкурсу, який носить її ім'я. Останній її виступ у будинку письменника. Голос вже слабшав, але очі все ще світилися. Її останні слова зі сцени були: «Я написала тільки те, що мала пережити. Далі ваша черга». Вона померла у Вінниці, в тому самому місці, де у 8 років прочитала вголос свою першу історію на сільському святі. Після її смерті у багатьох бібліотеках на Західній Україні організували читання її творів, а діти читали її повісті з голосу, у класах, де не було навіть проекторів. Олена Савчук залишила після себе не просто спогади, вона залишила цілу епоху, втілену в її текстах, думках і учнях. У цьому місяці пішов із життя Остап Вікторович Галайда, український інженер-гідробудівельник, який змінив саме поняття водної інфраструктури у Східній Європі. Його смерть залишила не лише біль, а мовчазну силу в камені, бетоні й воді, які досі працюють за його кресленнями. Народився він у невеличкому містечку Тлумач, в родині скромного електрика та вчительки музики. У дитинстві Остап захоплювався річками, збирав каміння, креслив дамби у зошиті. Коли йому було 12, повінь зруйнувала міст через Бистрицю, і саме тоді він сказав батькові: «Я зроблю так, щоб вода служила, а не нищила». Після школи вступив до Львівської політехніки. У ті роки, коли країна ще шукала нову інженерію, Остап став лідером курсу, а згодом – автором першої курсової роботи, яку запустили в практику вже під час навчання. Його наставником був професор Лещук, який казав: «Галайда не мислить формулами, він мислить рельєфом». У 93-му році він проєктував систему захисту від паводків у Закарпатті і став героєм місцевих новин. У 2007-му очолив масштабний проєкт реконструкції дніпровських шлюзів, що врятував сотні сіл від водної ерозії. У 2009 році він став лауреатом Державної премії в галузі науки і техніки за впровадження багаторівневої системи управління водним балансом у зонах ризику. Його новаторство полягало не в технологіях, а в підході. Він вважав річку живою істотою, яку не треба ламати, а треба слухати. Його фраза «Вода пам'ятає» стала афоризмом серед студентів.
Проте шлях був непростим. У 2002-му його звинуватили у змові з підрядниками, справа тривала 3 роки, але він був виправданий. Ці роки стали найважчими, він втратив репутацію, команду, впав у депресію. Саме тоді повернувся до викладання, і це врятувало його. Він став наставником сотень молодих інженерів, серед яких майбутні керівники українських інфраструктурних проєктів. В особистому житті мав двох дітей від першого шлюбу і одну прийомну доньку, дівчинку, яку врятував під час евакуації з підтопленого села. Його дружина Оксана померла від інсульту у 2010 році. Відтоді він жив сам, у хаті біля водосховища, де кожен ранок починав із записів у свій щоденник «Сьогодні вода спокійна». Його останній виступ був у Харкові, перед молодими проєктувальниками. Там він уперше зізнався: «Мене не хвилює, чи запам'ятають ім'я. Мене хвилює, чи триматиметься берег». Через місяць після тієї промови він потрапив до лікарні з інфарктом. Відійшов у сні, у тому самому будинку, що сам збудував. Після смерті Остапа Галайди в Інституті гідротехніки назвали його іменем кафедру. Його щоденники, з кресленнями і роздумами, оцифрували і зробили відкритими для студентів. А на березі, де він щоранку зустрічав світанок, встановили камінь із його словами «Будуй так, щоб не боятись наступної весни». Остап Галайда залишив після себе не просто спогади, він залишив цілу епоху, втілену в його кресленнях, ідеях та учнях. Сьогодні ми бачимо його, Остапа Ступку, як постать, що стала частиною культурного ландшафту України. Його голос звучить, як доторк до минулих епох, його постава, як відгомін театральної школи, що йде глибоко крізь покоління. В обличчі – розум і тривога, в очах – пам'ять і тіні роду. Його знають. Його впізнають. Його люблять. Та за цим образом стоїть шлях, мов тиха дорога крізь ліс, повна світла, шелесту, страхів, надій. Народився Остап Богданович Ступка 2 серпня 1967 року в Києві. Місто, яке вже тоді дихало театром, мурами лаври, вікнами радянських квартир і запахом книг, що передавалися з покоління в покоління. Він народився не просто в родині акторів, він народився в родині, де сцена була кров'ю, де слова мали вагу, як хліб, і де мовчання могло бути гучнішим за оплески.
Його батько, Богдан Ступка, актор, якого обожнював народ і якого театр тримав за серце, як за обітницю. Мати, спокійна, витончена, з особливою внутрішньою гідністю, несла у собі лагідну глибину, що формувала дитину не менше, ніж генетика слави. У їхньому домі панував напівтемрява, крізь яку пробивалося світло настільної лампи, запах кави й старих афіш, музика класики і голос батька, який репетирував чергову роль у коридорі, вважаючи, що син спить. А він не спав. Він слухав. І вбирав. Його перші спогади – не дати і події, а відчуття, шерех ковдри, тіні від дерев на стелі, коли вітер хитає гілки за вікном, і голос мами, що співає ніч яка місячна перед сном. Він боявся темряви, бо в темряві оживали образи з батькових монологів. Але саме ця темрява і була першою сценою його уяви. Улюблена іграшка, стара лялька-маріонетка, яка жила в скрині. Він витягував її тихо, коли всі засинали, і ставив для неї вистави. Грав сам. Плакав сам. Аплодував сам. Одного разу, коли йому було 5, він почув, як тато за стіною вголос читає Гамлета. І на мить йому здалося, що це говорить Бог. Та він не злякався, навпаки, в його грудях щось спалахнуло. Це було перше відчуття «я буду». Я стану. Я піду за цим голосом. Він не розумів ще значення великого імені, яке носив. Не розумів, що його життям буде не просто гра, а тягар і дар сцени. Але вже тоді його душа вбирала світло, щоб колись віддати. У дворі він був негучним. Він не кидався в пісок і не бігав на випередки. Він спостерігав. Він слухав, як вітер говорить із листям. Як самотня бабуся на лавці розказує вигадану історію своїй уявній подрузі. Як світ грає виставу без декорацій. І хоч життя ще не ставило перед ним великих питань, у маленькому Остапі вже жила пружина чутливості. Він не поспішав. Він вивчав. Він мовчав довше, ніж інші, бо в тому мовчанні народжувався простір, де кожен звук, як правда. Так почалося його світло. Не з бурхливого старту, а з тиші. Не з оплесків, а з перших нічних страхів.
І саме тому те світло буде жити в ньому завжди, навіть тоді, коли згаснуть рампи і всі підуть з театру додому. Бо душа, яка народилася в шепоті, завжди знатиме, як слухати світ. Я не пам'ятаю, коли саме почав соромитися свого прізвища. Може, тоді, коли вперше почув у школі: "А, це ж син Ступки". Здавалося б, гордість мала би горіти в мені, як вогонь у свічці. Але замість вогню з'являлася тінь. Наче я був не собою, а відлунням батька. Наче мій голос був лише ехо, яке не має свого джерела. Юність – це завжди боротьба. Але моя юність була не просто пошуком себе, вона була ніби мовчазним протестом проти ролі, яку написали мені ще до мого народження. У школі я сидів біля вікна. Я не був зіркою класу, не кидав викликів учителям, не влаштовував бешкетів. Я просто мовчав. Але в тому мовчанні жила музика. Іноді я ловив себе на тому, що складаю діалоги у голові, ставлю вистави з уявними героями, веду суперечки з тим світом, що вимагав від мене одного – бути як тато. Я не хотів бути як тато. Я хотів бути собою, хоч і не знав, ким саме. У драмгуртку я пробував мовити вголос, пробував носити чужі образи на своєму обличчі. І щоразу відчував: не вірю собі. Ще не вірю. Моє тіло скуване, мій голос ще не мій. Усі навколо казали: "У тебе ж ген. У тебе в крові театр". А я тільки стискав кулаки і подумки благав: дайте мені час, дайте мені право не знати, ким я хочу стати. У 15 я вперше втік зі сцени. Репетиція Чехова. Сміх однокласників у залі. Я забув текст і просто вибіг у коридор. Сів на сходах і плакав. Вперше так щиро, не через біль, а через сором. Бо що, як я, не той? Що, як мій голос, тиша? Але в тій тиші щось відгукнулося. Одного разу в класі літератури вчителька дала мені прочитати уривок із Лесі Українки. Я прочитав, ніби сам не свій. І в аудиторії вперше тиша. Чиста. Поважна. Та, яка не тисне, а приймає. Вона не кричала мені: "Ось, твій шлях". Вона шепотіла: "Ти можеш. Слухай себе".
Я почав писати. Не для когось, для себе. У блокнотах, на полях зошитів, на зворотах афіш. Це були уривки думок, болю, захоплення світом, який ніхто не бачить. Я писав про страх, що в мені живуть чужі ролі. Про сором, коли не можеш бути на висоті імені, яке носиш. Про мрію мати свій голос. В оточенні я був інакшим. Сором'язливим, замисленим, мовчазним. Мене не завжди розуміли. Мене називали занадто серйозним. Але я не грав. Просто жив, як міг. Були поразки. Не вступив із першого разу туди, куди хотів. Отримував ролі в тіні, не в центрі. Бачив, як мене порівнюють, постійно, знову і знову. І щовечора, лягаючи спати, запитував себе: Остапе, а ти сам собі віриш? Мене рятувало небо. Я міг годинами дивитися на зорі з балкона. Здавалося, десь там мій власний простір. Мій власний театр, де я не син великого актора, а просто юнак, який хоче бути справжнім. І десь у тих зорях, у затінку свого суму, я почав чути голос. Свій. Той, що не повторює. Не наслідує. А народжується. Було прохолодне осіннє ранку, коли Остап вийшов з дому, тримаючи у долоні свій перший професійний текст. Він ішов, наче несучи не папір, а власну душу. Його викликали на проби. Не за прізвищем, за інтонацією. Хтось почув у ньому щось інше. Справжнє. І цього разу він ішов не як син легенди, а як чоловік, що все життя навчався бути собою. Коли він ступив на сцену перед режисером, у залі панувала густа тиша, тиша, в якій вирішується доля. Його голос був твердим, але руки тремтіли. Очі шукали опори не в тексті, а в собі. І знайшли. Після репетиції він не відразу зрозумів, що щось змінилось. Йому подякували стримано. Але коли за ним зачинились двері і він опинився на вулиці, світ здався трохи іншим. Яскравішим. Дихалось легше. Мов би щось у повітрі промовило: тепер твій шлях почався. Дебют був у театрі. Роль невелика, але з глибоким болем, з тінню, яку треба було прожити, а не зіграти. І він прожив її. Не грав, знімав із себе шкіру, говорив із порожнечами, які давно ховав.
Глядачі не аплодували гучно. Вони мовчали, і це мовчання було важливішим за оплески. Воно означало, вони почули. Відчули. А потім були запрошення. Інтерв'ю. Порівняння знову і знову. Але тепер Остап уже не тікав від цього. Він навчився приймати спадок, не як тягар, а як міст. Він ішов поруч з іменем батька, але не в тіні. У світлі. Та злет ніколи не приходить без тіні. Разом із першими визнаннями прийшли і перші втрати. Один із його близьких друзів, той, із ким ділив найпотаємніше у студентські роки, відвернувся. Тобі просто пощастило, кинув як отруту. І Остап мовчки погодився. Частково. Бо частка успіху – це завжди удача. Але ще більше – це вогонь, що горить всупереч. Ночами він сидів на кухні, пив холодну каву і дивився у вікно. Його розривало між захопленням і сумнівами. Він боявся. Боявся, що одного дня все зникне. Що успіх – примара, яка залишить його в порожнечі. Боявся, що зіграє роль і більше не зможе здивувати. Що втратить той голос, який так довго шукав. І все ж, він ішов далі. Найбільшим переломом стала одна сцена в одному фільмі. Він зіграв людину, яка втратила все, але залишилась собою. І, граючи, Остап теж пройшов крізь себе. Згадав усі свої падіння, усі свої страхи, сором, самотність, неспокій. І в кінці – свободу. Після того фільму його почали впізнавати на вулицях. Але він більше не тікав поглядом. Він посміхався. Не як зірка. Як людина, що пройшла шлях від тіні до світла. Справжній успіх, зрозумів Остап, це не визнання зовні, а тиша всередині. Та тиша, в якій живе мир із собою. У цій тиші його голос, його правда, його театр.